Всім привіт! Духи роду передають інформацію. Да, тема розкладу «Духи роду», інформація від духів роду. А, так, інформація від духів роду, для кого це? Це для людей, які довгий час планували зміну свого життя. Зелений чоловік. Угу. Я зрозуміла. Так, повідомлення для чоловіків, вибачте, духи роду повідомляють чоловікам, бо в мене перед цим виходив розклад, да, в мене перед цим виходив про чоловічу трансформацію, а тут, я так розумію, все детально хочуть розповісти. Добре, поїхали. Значить, дивіться. Чоловіча трансформація в чому? В тому, що зараз вони зрозуміли, що однією силою продавлення, однією, ну, скажімо, манерою, там, скажімо, маніпулювання, манерою страху, там, да, ви вже нічого не діб'єтесь, тобто ви вже зрозуміли, що себе необхідно змінювати, тому що навколо вас могло все змінюватись. І ви зараз розумієте, що якось і часи змінились, і для того, аби якось нормально почати функціонувати в цьому світі і разом із людьми, зараз необхідно більше проявляти якоїсь милосердності, більше проявляти людськості, більше проявляти, скажімо, емоцій, дозволяти собі відчувати. Тому що ви людина така досить прагматична, конкретна, серйозна, да? Про емоції взагалі ні про що ми не говоримо. А зараз вас якраз таки вчать, тут двадцятий страшний суд, вас якраз таки вчать емоційності. Для чого? Двійка келихів. Тому для, цей, для налагоджування вашого приватного особистого життя, для збалансованості вас всередині, тому що ви сама по собі людина, да, все круто, все класно, у вас, можливо, і були відносини, стосунки, да, але могла бути розруха. В принципі, ви можете до сих пір знаходитись разом, але просто може бути, ну, емоційне вижжене поле між вами або далека відстань, і ви можете жити одне з одним, знаєте, як сусіди, наприклад. Або внутрішньо відчуваєте це. Або, в принципі, в когось могло бути, скажімо, розлучення, там, або якісь страшні там події в стосунках, да? Ну, могло бути дуже досить боляче. І вас готують до чогось нового, вас готують, навіть якщо ви знаходитесь в стосунках, вас ну, підштовхують до того, аби все це збалансувалося, і ви нарешті Ну, ви нарешті змогли примиритися одне з одним, ось так от, да? Або побудувати нові стосунки. Тут же дивіться по своїй життєвій ситуації. Ну, да. До речі, ви знаєте, до речі, якась молода енергія повернеться до вас. Або ви якось будете в собі відчувати багато сил. Да? Ось тут такий дикий жеребець. Молодий кінь. Ну, ви ж розумієте, що жеребець, да, а що вже дорослий, дорослий кінь, старий, да? Це ж різні речі. Ну, якось у вас енергії дуже багато до того з'явиться. І, в принципі, вам треба, бо, можливо, ви або довгий час, або зараз ви можете себе відчувати якось, знаєте, взагалі безвихідно, бездієво, без, ну, взагалі просто в ауті, да? І ви можете і в прокрастинацію впадати, і в різні такі речі. А можете, наприклад, там взагалі в повну бездієвість, да? У вас нічого не рухається, можливо, ви так, от як жили, так і живете, і, і зараз вас будуть навчати відчувати це. Ну, взагалі, відчуття у вас піднімаються. Добре. Ну, да. Ви знаєте, вам хочуть подарувати чуттєвість в стосунках, емоції. Якось ви, знаєте, ви, ви, в принципі, змінили перегляд на сім'ю. Ось якось, ну, можливо, на вашу, да, яка у вас є там чи була. Ви повністю змінили. Ви зрозуміли, як би ви хотіли вже в цей раз все зробити. Ну, вам дають таку можливість, новий початок. Або з новою людиною, або в тих стосунках, які ви є. Трансформація в чому? Да, ви маєте змінитись якийсь певний час, або з якимись людьми ви можете себе, або, наприклад, там на якійсь посаді, ви можете відчувати себе як людина-новачок. Ніби, знаєте, я взагалі нічого не знаю, нічого не вмію. Насправді то неправда. Насправді ви все вмієте, просто ви забороняєте собі проявлятись легко, проявлятись з емоціями, відкрито говорити свої емоції, да? Ось як дурень. Веселка заграла, і він пішов, розумієте? Так і тут. Ви повинні довірятись. Повинні довірятись своїм емоціям і не боятись їх виражати. Ну да, довгий час вам могло бути боляче, ви вже раніше могли відкривати свої емоції і почуття і могли, скажімо так, отримувати навзаєм кукіш, вибачте.
Угу. Угу. Такі карти вийшли, знаєте, трійка мечів, потім дев'ятка мечів. Дуже боляче було. Ну, час змін. Тому вас, тому, да, тому час змін, час реально змін, сім мечів. Ну, тут, тут дивіться, бачите, тут жінка намагається воскресити чоловіка. Розумієте? Зелена жінка. Це імператриця. Ви повинні довіритись людині. Угу. Тут дивіться, тут вам або допоможе в вашій трансформації, просто ви повинні довіритись людині для того, аби пройти трансформацію. Ну, можливо, ви до психолога ходите, да? Можливо, ви там ну, працюєте над собою або думаєте над психологом, то що? То а, довіртесь людині, вона допоможе вам пройти цю трансформацію. Розумієте? Ви повинні довіритись людині, яка володіє більш глибинними знаннями. Вона допоможе вас воскресити. Як це зрозуміти? П'ятірка мечів. Ви знаєте, найосновніший ваш запрос, який я бачу, да? Може, я вам зможу допомогти. До речі, звертайтесь. А найосновніше, що ось у вас всередині хочеться змінити, це ось ця ваша внутрішня метушня, ось ця ваша внутрішня нервовість, ось ця ваша напруга, да? Ви внутрішньо напружені, ви себе почуваєте під прицілом, ви, почув... ви відчуваєте на собі тиск. І ось вам ця людина може допомогти змінити це. Яким чином? Сила. А вона допоможе, ця, ну, вона ця людина, можливо, це і чоловік, да? Ця людина допоможе вам відкрити вашу силу і допоможе вам зре, ну, почати реагувати з позиції сили і справедливості. Тобто людина допоможе вам відкрити ваш потенціал. Ну, дійсно, дивіться, тут десятка мечів, трійка. Да. Бачите, тобто людина вам допоможе е, тримати концентрацію і фокус. Е, від вас що потребується? Це сміливість попросити про допомогу, да? І ви себе відчуєте начебто в дзені, ви зрозумієте, як наповнюватись. Ось, ну тут подивіться навіть просто на картинки, і ви все зрозумієте. Якщо ви вже з такою людиною маєте справу, продовжуйте. Якщо ви в пошуку, можу запропонувати свою допомогу.
Або ж цей, або ж шукайте таку людину. Кому захочеться звернутися саме до мене, будь ласка, телефон в описі каналу. Так, що ще ми повинні знати? Король мечів. Ну, да, дивіться, ви тут вовк виє на місяць. Зрозумійте, ви повинні зрозуміти, що ось, не дивлячись на всю вашу силу, не дивлячись ні на що, зараз ви реально потребуєте допомоги. Ви відчуваєте всередині себе якусь нехватку, якась нестача. І ви якось намагаєтесь на, нащупати цю нестачу і ось це все. Ви повинні самі попросити про допомогу. Це ієрофант. Да, це людина, яка володіє якоюсь мудрістю. Або ж, якщо ви реально відчуваєте в собі самому таку силу, ви повинні її змогти розпакувати. Да, бачите? І місяць, нічого собі. Коротше, ви зможете примирити в собі, ось вам необхідно, знаєте, що вам необхідно вирішити внутрішній конфлікт свій, примирити темне зі світлим. Це дуже легко, звертайтесь, я реально вам допоможу. Коротше, треба, звертайтесь, все, це не те, щоб там реклама, я просто вам так. Не треба, не звертайтесь. Це питання в тому, що насправді ви легко з цим справитесь, просто головне наважитись. І духи роду вам, ну, тут ваші предки вам передають, що насправді важкого нічого немає, довірся процесу, або самому собі довірся, або якійсь людині довірся, в принципі довірся, що зараз настав той час, коли твоє життя реально змінюється на краще. Навіть якщо ти думаєш, що ти того не заслуговуєш. Ось так, розумієте, який тут нахил і посил. Королева мечів. Ну да, дивіться, тут питання в тому, що тут знов маг, тут королева мечів, а тут закохані. Тут реально вам допоможе людина. Ну, от це є такі в вас питання, з якими самостійно ви не справляєтесь. Вам передають інформацію. Попроси про допомогу. Скажи про це. Знайди сам для себе допомогу. Да? Ось, це в якихось ваших питаннях. Дивіться, двадцять один. Карта завершення. Ну да, вам потрібно примиритись. Знайдіть собі в собі опору, і тоді, коли ви вирішите цей внутрішній конфлікт, ваше життя почне змінюватись, і ви почнете розуміти, як куди рухатись саме в тому питанні, яке вас на сьогодення цікавить і бентежить. Добре, зараз ми перевіримо, чи є інформація для вас іще.
Всі ті ж самі карти вийшли насправді. дванадцятий повішений. Да, ну тут інформація повторюється. Виходь із повішеного, бачите, башня. Баланс чотирнадцять аркан. Виходь із повішеного. Ось повішений. Ось шістнадцятий. Виходь із цього внутрішнього конфлікту, тому що сам себе раниш, виходь із цього, повір в те, що от реально життя зараз змінюється. І ну, не чекай підвоха там від, скажімо, там, від тієї руки, яка там до тебе там чи добра, чи лагідна, чи, я не знаю, чи годує тебе. Просто, ну, якось так, да, там, тобто не думай, що той, хто тобі допомагає, чи там допоможе, він тебе там обманить і ще щось. Тому це так. Тут або, скажімо так, тут або ви звертаєтесь до спеціаліста, або самостійно вирішуєте питання. Якщо ви в пошуку спеціаліста, то тут так нам і показали, да, там карта була королева мечів, це конкретна людина в плані бізнесу, тому що це розмови мечі, да, це думки, і тут людина професіонал, тому що вона конкретна, серйозна, клац, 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 все вирішили. Да? Тому і в позиції королева мечів вийшла. Якщо ви в пошуку спеціаліста, рекомендують звернути увагу на жінку. Не знаю чому, можливо, ну, вам допоможуть розкритись, відкритись, да? Тому що жінки іноді ми, ми вміємо розговорити нерозговорімих. Ну, ось. Потім, що, якщо вже є у вас якийсь професіонал, більше довіри, тому що підсвідомо ви можете думати, що ой, це якийсь, не знаю, там, щось вам спеціально розповідають, або якось з вами зманіпулювати, або вас там надурити, або гроші з вас видурити, да, або там шарлатанство вам не допоможуть. Більше довіри, попрацюйте над довірою, тоді у вас все буде змінюватися. Рада була для вас попрацювати. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого.